Аудіювання фламінго. Запиши число, коли виконуєш завдання. двадцять четверте січня, аудіювання фламінго. І пропиши цифри від одного до шести. У Африці на узбережжі Індійського океану є країна Кенія. Щороку на деякий час озера Кенії стають немовби пофарбовані в рожевий колір. А це все тому, що на них збираються величезні зграї дивовижно гарних птахів – фламінго. Це видовище є одним із найкрасивіших і захоплюючих у світі. За яскраве і неймовірно красиве ніжно-рожеве оперення фламінго називають вогняною пташкою. Але що спільного в пташки з вогняним полум'ям? Про це розповідається в легенді. Колись давно в Африці жила маленька принцеса Флама. У неї було чудове рожеве личко, а гарна рожева сукня нагадувала ранкову зорю. Флама була доброю і лагідною дівчинкою. Не злюбила вродливу й добру принцесу жорстока і зла відьма Ефа. Вона часто перетворювала, перетворювалася на отруйну змію і смертельно жалила своїх жертв. Захотіла зла Ефа будь-що вбити Фламу. Та добра фея не дозволила статися лиху. Щоб урятувати принцесу від злої Ефи, фея перетворила дівчинку на прекрасного рожевого птаха фламінго і сказала, тільки тоді, як хтось подарує фламінго квітку, назва якої схожа на назву птаха, Флама знову стане принцесою. Минали дні за днями. Одного ранку хлопчик подарував фламінго букет із рожевих флоксів. І, о, диво, чари розвіялися, Флама знову стала вродливою дівчинкою, а зла відьма Ефа й донині лишилася отруйною змією. Це, звичайно, тільки легенда, але мовознавці довели, що назви фламінго і флокс означають полум'я, бо і квітка флокс, і птах фламінго рожеві, наче виблиски, відблиски полум'я. За африканською легендою.
Обери правильні відповіді. Перше. Про який материк йдеться в тексті? А. Про Африку. Б. Про Австралію. В. Про Південну Америку. Друге. Де збираються зграї фламінго? А. На болотах. Б. На річках. В. На озерах. Третє. Як називають фламінго? А. Чарівною пташкою. Б. Жар-птицею. В. Вогняною пташкою. Четверте. Як звали маленьку принцесу? А. Ефа, Б. Флама, В. Фея. П'яте. На кого перетворювалася зла відьма? А. На отруйну змію, Б. На фламінго, В. На бджолу. Шосте. Як хлопчик урятував принцесу від чарів? А. Приніс з озера води. Б. Подарував букет рожевих флоксів. В. Переміг злу відьму. Як ти вважаєш, чи вдалося тобі впоратися з роботою? Обведи так або ні. Наскільки добре ти виконав, виконала завдання? Познач на шкалі оцінювання.